Вітаю на каналі Подільська розкіш. Сьогодні десяте жовтня дві тисячі двадцять третього року. Ну і ось практично вже поспіла актинідія аргута Скарлет Септембер. Ну, ось дивіться, досить насичений, темний, темно такий червоний колір всередині ягоди. Ну, якщо взяти за смаком, вітаміну С тут набагато більше, ніж в інших сортах. Вона кисло-солодка, але приємна. Ну і ось, як бачите, плоди різні. Ну, забарв-, забарвлення так, слабо червоного кольору. Можливо, тому що молодий, всього-навсього чотирьохрічний саджанець. Ну, але, тим не менше, уже до середини жовтня повністю ягода тут відійде. І ще один яскравий представник актинідії з червоними ягодами як всередині, так і зверху. Американський сорт Харді ред. Бачите, дуже цікаво. От на кожній плодоніжці висить три ягоди. От це десяток ягод, от одна висить одна. Ну, розмір, розмірчик такий гарний, рівномірні, виповнені. Це перше плодоношення, двохрічна гілка прищеплена. Торік весною ось я прищепив. І в цьому році вже є ягода, нащеплена на чоловічій рослині. Ну, скуштуємо зараз, подивимося, яка вона на смак в порівнянні з Скарлет Септембер. Ну, ягоди дуже міцно тримаються. Прям відірвати важкувато, потрібно обрізати. Так, ну, ось такий всередині окрас. Ну, я вам скажу, що смакові якості порівняно зі Скарлет набагато краще. Ось такий би я порадив вирощувати з червоноплідних. До речі, Харді ред – це сіянець французького сорту Ківая Ругове, того, що я вам показував раніше, що має надраннє дозрівання. Ну і ось такі ягоди, перші врожаї. Ну, подивимося, що буде далі. Міцного здоров'я, гарних врожаїв. Слава Україні!